сто сімдесят років тому, четвертого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, народилася Марія Заньковецька, королева українського театру, життя якої за драматичністю не поступається її ролям. Зради, сварки, спроби самогубства, втечі з гастролей, примирення на очах у всієї театральної спільноти, виховання сина Садовського від коханки – життя Марії було схоже на латиноамериканський серіал. Заньковецька дебютувала в Наталці Полтавці наступного дня по приїзді до Єлисаветграда. Після ролі Ярини в «Невольнику» Шевченка засновник театру Марко Кропивницький подарував актрисі бірюзовий перстень, сказавши: «Заручаю тебе, Марусю, зі сценою, тепер мені є для кого писати драми». Карпенко-Карий, приїхавши на прем'єру вистави за своєю п'єсою «Наймичка», розчулений грою Заньковецької, плакав просто в глядацькій залі. Чайковський, побачивши актрису в «Безталанній», надіслав їй лавровий вінок із написом «Безсмертній от смертного». Коли тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Кропивницький повіз свою трупу на гастролі до Петербурга і Москви, три місяці поспіль вистави йшли з аншлагом, квитки розкуповували за тиждень наперед. Гра акторів, як і режисура Кропивницького, декорації, музичне оформлення на рівень випереджали імператорські театри. Театрали назвали Заньковецьку королевою сезону, і це в той час, коли крім російських прим Єрмолової, Савіної та Стрепетової виступали також італійка Елеонора Дузе і француженка Сара Бернар, а україномовний репертуар нашої актриси був обмежений цензурою до п'єс на побутову сільську тематику. Проте гра Заньковецької змушувала глядачів співпереживати її героїням так, як вони не співчували шекспірівській Джульєті, а критиків порівнювати наймичок, яких грала актриса, з Антігоною й Електрою. Олександр Третій пропонував Марії Заньковецькій залишити Україну та перейти на імператорську сцену в обмін на платню двадцять чотири тисячі золотом і світовий репертуар. Актриса відмовилася. Своє рідне владно кликало до української сцени, до її скорбот і молитов.